Починаємо нашу постійну комісію з питань планування фінансів бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Присутні у нас сьогодні Свєтікова, Стець, Костякіна, Білковська, головуюча Максимюк, запрошені Павлухіна, Самотуха, да?
Да.
Да.
І там не Барська.
Ага, Барська і Білецька. Які є пропозиції?
Розпочати.
Хто за? Одноголосно. І так, на порядку денному два питання. Перше про погодження. Три. Перше. Про погодження розміру щомісячної плати за навчання в Кривоозерській школі мистецтв на 25-26 роки. Доповідач Павлухіна, будь ласка.
На розгляд комісії виноситься проект рішення про погодження розміру щомісячної плати на навчання Кривоозерській школі мистецтв на 2025-2026 навчальний рік. Основним джерелом фінансового забезпечення Кривоозерської школи мистецтв є кошти бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади. При цьому Кривоозерська школа мистецтв знаходиться частково на самозабезпеченні, а саме оплатою за навчання вони закривають лише 8% витрат, які становлять заробітну плату прибиральниці службових приміщень та сезонного кочегара. 6 вересня 2025 року відбулася тарифікація, в ході якої порушено питання щодо потреби в піднятті оплати на навчання, так як минулорічний тариф 200 гривень, який був, не є актуальний на сьогоднішній день. Запропоновано встановити щомісячну батьківську плату за навчання в розмірі 250 гривень на місяць. Просимо погодити розмір щомісячної плати за навчання Кривоозерській школі мистецтв на 2025-2026 роки навчальні з 1 жовтня 2025 року в розмірі 250 гривень на такі відділи, як фортепіано, баян, гітара, скрипка, сольний спів та хореографія. Загальна кількість учнів в Кривоозерській школі мистецтв станом на сьогоднішній день становить 142 учні. Тобто загальна батьківська плата на місяць складає 35 тисяч 500, на навчальний рік 319 тисяч 500. Прошу підтримати даний проект рішення.
А у мене питання, а оцю ціну ви як її берете, з чого за навчання?
Ну, тут усе я можу.
Ні, в двох словах скажіть мені просто. Бо чого так мало, мене цікавить питання.
Просто мало, да, да.
Так, ну, за більшу, да.
Не того, що багато, чого так мало?
Ну, за більше у нас батьки не підуть, і так я скажу. Це якби мінімальні, самі-самі мінімальні затрати, які, ну, для нашої місцевості можуть батьки поплатити. Справа в тому, що багато що дітей, творчих дітей, які ходять не на одне відділення. Наприклад, якщо дитина ходить і на фортепіано, і на вокал, вона ж ходить і на гітару або на хореографію.
Я поняла.
І тобто складає, що одної родині може складати 500 гривень, 750, ну якби багато. В основному творчих дітей мало, і щоб зберегти хоча б ту кількість, яка є, така мінімальна сума.
Зрозуміло. Є ще питання? Хто за?
Одноголосно, дякую. Друге питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Кривоозерської селищної ради на 25-27 роки. Доповідач Самотуга.
Добрий день, шановні депутати та запрошені.
Саме основне
На розгляд постійної комісії виноситься питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Кривоозерської селищної ради на 2025-2027 роки. Що тут основного будемо в даній програмі? Ми будемо вносити зміни до додатка першого, додатка другого А, додатка третього, додатка четвертого. Чим це зумовлено? Це зумовлено тим, що у нас приймається положення про звання почесний громадянин Кривоозерської селищної ради в новій редакції. Даним положенням передбачено, що буде відзначатися звання почесний громадянин України і буде передбачатися, що буде стипендія у розмірі 12 тисяч гривень одноразово на протягом року, якщо особа є живою, визначається один раз. Якщо особа загинула і буде призначатися посмертно, то така буде виплата виплачуватися щорічно на протязі 5 років. А тому, відповідно до даного положення, яке буде прийнято в новій редакції, планується внести зміни до пункту 38, який викласти в новій редакції, а саме витрати на відзнаку звання почесний громадянин Кривоозерської селищної ради 89 тисяч 400 гривень, виплата винагороди у удостоєння звання почесний громадянин Кривоозерської селищної ради 1 мільйон 200 тисяч, потім 26 1 мільйон 176 тисяч, 27 1 мільйон 176 тисяч. Разом 3 мільйона 552 тисячі. Ці суми передбачені відповідно до тих осіб, які відповідно до комісії, яка пройшла, які пройшли відбір. Там відібрали у нас 12 осіб, які є живими, які будуть удостоєні відповідного звання і буде голосуватися дане питання на сесії. І 83 особи — це загиблі внаслідок дій терористичних Російської Федерації, які захищали нашу державу, і буде удостоєно також членів їхньої сім'ї, що вони отримали одноразову допомогу на протязі 5 років. А тому прошу вас підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії для його затвердження.
А кошти відки ми будемо брати?
З бюджету Кривоозерської селищної.
Наші, да?
Да. Це виключно.
Це нагорода.
Да.
А списка нема поки?
Ні.
Дивіться нагороду.
Список.
Нагороду, товариш депутат.
Дивись, який хрест, да?
За заслуги перед
Одноразово на протязі 5 років.
Да.
громадою.
По 12 тисяч 60 тисяч гривень.
Це кожен місяць буде, да?
Ну, ми вирішили, що
Цим, що загибле 5 років.
Я поняла.
в зв'язку з тим, що ми ці кошти вишукуємо в бюджеті, тому ми написали одноразово, що ми виплатимо не щомісяць там по тисячі, будемо, а 12 тисяч перерахунок.
А зразу,
Один раз на протязі року. Коли будуть гроші в бюджеті, тоді будуть здійснюватися виплати.
Щоб не шукати
Це
Так, щоб не
постійно потім по тисячі.
Загиблим.
Загиблим,
А живим один раз 12 тисяч гривень.
Всі, все, одноразово.
Да, одноразово.
Одноразово.
Да, для того ви ж знаєте, що наш бюджет як формується.
Ось оцей год виплатили, на слідуючий вже не будуть.
Ні.
Да, живим вже не будуть платитися. Ті, що, а ті, які загинули за захист територіальної цілісності України, і члени їхньої сім'ї будуть отримувати на 5 років. Це мати, вдова, діти.
Є ще питання?
А як воно ділиться між ними? Мати, вдова, діти, це просто на
Ну, Будемо визначати, вона буде 12 тисяч там. Якщо в них там будуть спори, то вже там вони будуть виділяти. Ми будемо виділяти перше батьки, вдова.
По спорідненості.
Да.
Ми прописали положення, якщо на момент вручення дружина є вдова,
Не так, як дуже багато. Що там є, тому кусочок, тому кусочок.
Ні.
вдівець. Якщо вже друга сім'я, то в такому випадку виплату не производимо.
Угу.
Це нові надходження, нова сім'я.
Да, батькам не
Це якщо дружина вийшла замуж, то вона вже не вважається вдовою.
Тому що на першому місці йдуть батьки. На першому місці йдуть батьки, потім йдуть діти.
Ну, я ж кажу, батьки, да.
Якщо цих ступеней нема, аж потім дружина. І то при умові, якщо вона вдова.
Вдова.
Угу.
Дружина на третьому місці.
Правильно. Правильно, да. Все правильно.
Є ще питання?
А стосовно коштів, чому кажете, що одноразово, ви ж знаєте, що ми перерозподіляємо наш бюджет після 1.07 наступного звітний період. Тому одноразово вирішено прийняти.
Голосуйте.
Зрозуміло. Хто за?
Дякую за підтриманий проект рішення.
То ви на сесії нам список оголосите, да?
Так, буде оголошено, буде голосуватися на сесії.
Алла, я на комісії, я перезвоню зараз, хорошо?
Всі.
Давай. Так. Третє питання про внесення змін та уточнень до бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Коваль Наталія Іванівна. Наталія Іванівна, стисло, самі основні циферки, все нам читати не потрібно, всі ознайомилися на сайті.
Добре.
Саме основне, що змінилось, і все.
Добре, виконання дохідної частини за підсумком 8 місяців при плану по податках і зборах складає 132 мільйона 029 тисяч 933 гривні. При запланованих 124 мільйона 914 тисяч 682 гривні. Тобто перевиконання складає 105,7% і 7 мільйонів 115 тисяч 251 тисяча гривень. Проаналізувавши ці очікувані надходження дохідної частини відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу України, пропонуємо внести зміни до річного плану загального фонду бюджету Кривоозерської селищної громади, збільшивши на суму 4 мільйона 706 тисяч 800 гривень. А саме збільшити надходження загального фонду бюджету по податку на доходи фізичних осіб на 1 380 тисяч гривень, авансовий внесок податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються платникам податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, 1 843 200 тисяч гривень, єдиного податку з фізичних осіб 300 тисяч гривень, єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників 400 тисяч гривень, адміністративні штрафи та інші санкції 50 тисяч гривень, адміністративні штрафи зафіксовані в автоматичному режимі 550 тисяч гривень, орендна плата за водні об'єкти, що надаються в користування на умовах оренди 10 тисяч гривень, інші надходження 172 тисячі 800 гривень і кошти від реалізації безхазяйного майна 800 тисяч гривень. Також збільшується надходження спеціального фонду на 727 тисяч 283 тисячі гривень. Кошти від продажу земельних ділянок не надо.
Не треба розшифровувати далі.
Враховуючи ці пропозиції головних розпорядників коштів бюджету, пропонується такий розподіл коштів: збільшити надходження дохідної частини на 5 мільйонів 434 тисячі гривень 0,83 і 92 копійки. З них по загальному фонду 3 мільйона 407 714, по спеціальному 2 мільйона 026 369. І такі зміни у видаткову частину пропонуються. По селищній раді збільшити видатки на 1 мільйон 646 тисяч 790 гривень. З них казати на почесно, значить, інші заходи по програмі, інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення, видатки 132 тисячі на виплату винагороди почесному громадянину Кривоозерської селищної ради.
Угу.
Забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства 246 790, це на оформлення документації з реорганізації комунальних підприємств. Забезпечення функціонування підприємств, установ, організацій, що виконують житлово-комунальні послуги, на 99 тисяч. На придбання матеріалів для проведення робіт по укладанню плитки на Алеї Слави загиблих воїнів село Гойдай. Організація благоустрою населених пунктів, зменшити видатки, це економія, так далі. Реалізація інших заходів соціально-економічного розвитку територій, збільшити видатки на 90 тисяч гривень на придбання відзнаки «Почесний громадянин селища Кривоозерщини». Заходи з тероборони. Там перерозподіл провести видатків, зменшити на матеріали і збільшити на електроенергію. Також дати субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на видатки надання субвенції військовій частині А2183 200 тисяч, А9938 200 тисяч, А1496 мобільний прикордонний загін на 200 тисяч гривень. По спеціальному фонду збільшити видатки, субвенція з місцевого бюджету державному, головному управлінню ДСНС, створення безпечного середовища в громаді та забезпечення реалізації проекту «Офіцер-рятувальник громади». Це на закупівлю легкового автомобіля 800 тисяч гривень. Далі йде відділ освіти. По відділу освіти збільшити видатки на 1 985 тисяч гривень.
Все, розшифровувати теж не треба.
Не треба.
Далі, да.
Далі відділ соціального захисту та охорони здоров'я. Збільшити видатки на 1 071 тисяча гривень. Тут йде на первинну допомогу, збільшити видатки на придбання матеріалів інвалідам, на лікарню, збільшити на поточний ремонт системи опалення, на облаштування входу до лікувального корпусу підйомником для доступу для маломобільних пацієнтів 350 тисяч, компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям пільговиків цих 350 тисяч, здійснення соціальної роботи, надання соціальних послуг 12 500 тисяч гривень. І по спеціальному фонду 298 тисяч по медичній, багатопрофільна спеціальна медична допомога на капітальний ремонт фоє лікувального корпусу. Далі відділ культури і туризму збільшити видатки на 432 тисячі 883 тисячі гривень. Із них на Надання збільшити видатки на зарплату спеціалізована освіта мистецькими школами, так як там доплата йде педагогічним працівникам, на суму 121 тисяча 888 гривень.
Угу.
Так, ну, це зарплата з нарахуванням. Далі, забезпечення діяльності бібліотек, збільшити видатки на придбання будівельних матеріалів для ремонту у читальній залі та методичному кабінеті в сумі 26 тисяч гривень. Забезпечення діяльності палаців будинків культури. Збільшити видатки на придбання предметів матеріалів для ремонту Бурилівського СБ сільського будинку культури, облаштування безбар'єрного простору Центрального будинку культури, Центральної бібліотеки, придбання плит USB для ремонту Кривоозерського сільського будинку культури клуб «Отаман» в сумі 86 900 тисяч гривень. На оплату за поточний ремонт фасаду Очеретянського сільського будинку культури 44 тисячі гривень. Інші заходи в галузі культури і мистецтва збільшити видатки на по спецфонду на 72 тисячі гривень, з них музей, придбання цифрового фотоапарату для оцифрування музейних експонатів 40 тисяч гривень і на придбання підйомної платформи для облаштування безбар'єрного простору до Центрального будинку культури 69 600 тисяч гривень. Так, далі. Пропозиції щодо додаткових коштів в сумі 14 мільйонів 694 тисячі в нас не реалізовані, так як не забезпечені у зв'язку з обмеженням фінансового ресурсу. З урахуванням внесених змін пропонується до затвердження уточний обсяг доходів в сумі 299 мільйонів 750 тисяч 261 гривня по загальному фонду і по спеціальному 18 мільйонів 917 901 тисяча гривень, в тому числі бюджет розвитку 9 мільйонів 404 тисячі 938 тисяч гривень. Уточний обсяг видатків складає по загальному фонду 299 мільйонів 320 тисяч 891 гривня 46 копійок, по спеціальному 31 мільйон 761 тисяча 573 гривні 46 копійок, в тому числі бюджет розвитку 19 мільйонів 538 тисяч 820 тисяч гривень 46 копійок. Пропонується затвердити загальний фонд бюджету селищної ради з профіцитом 429 тисяч, джерелом покриття якого є залучення вільного залишку, кошти, що передаються з загального фонду до спеціального фонду. І там залишки субвенцій були в нас. І так далі. Внесення цих змін пропонуємо підтримати даний проект.
Дякую. Є питання?
Нема.
Профіцит, то есть ми йдемо впереді, правильно?
Да.
Хто за?
Зараз ці слова такі попробую.
Хто за?
Це придбання автомобіля, це кому?
Це у нас виходить по ДСНС. Це пожежна.
Пожарники.
Пожарний.
Офіцер рятувальник громади. Створення безпечної серед громади, забезпечення реалізації проекту якогось. Відповідно до програми соціально-економічної.
Якщо проект, то там видно якесь співфінансування?
Ні, ні.
Ні, ми самі купляємо.
Повністю ми, це ж для громади. Хоча, може, я щось не знаю, бо це субвенція державного бюджету.
Да. От.
Це ж ми даємо їм гроші, вони самі купляють.
Угу. Угу.
А, це ми даємо їм гроші, вони
Да, це субвенція, да, бо
Да.
купляють, і вони, ну, вони віддають свої кошти.
ми ж державного бюджету не можемо, ми не можемо купити з місцевого, да.
Ну, так я ж про що?
Можливо, так.
Це співфінансування.
Ну, тут не написано, що співфінансування.
Хто за? Все, всім дякую за увагу.